Вітаємо вас, шановні глядачі, в ефірі телеканалу ALEX.UA в соціальному проєкті «DeJure». Наш юридичний соціальний проєкт покликаний відповісти на усі важливі, актуальні запитання, які ви нам надсилаєте, в тому числі через мережу Facebook, через сторінку соціальну в телеканалу ALEX.UA. Отже, сьогодні, як і завжди, ми систематизуємо питання, і велика кількість питань надходить саме з певних сфер життя. Одна із сфер життя, яка дуже хвилює багатьох, почала хвилювати, починаючи з лютого місяця 22-го року. На жаль, це є сумна дата, яку запам'ятаємо всі ми на все життя, 24 лютого. І стосується вона питань виїзду за кордон чоловіків. Неодноразово вже надавали консультації з цього приводу, неодноразово записувались і виходили в ефір телепередачі соціального нашого проєкту з цього приводу, але кожного майже місяця, кожного тижня з'являються якісь додаткові нюанси, додаткові новели в цій сфері, і ми намагаємось самі бути в курсі всіх новин в цій сфері і також повідомляти вас. Сьогодні я почну цю тему з нового роз'яснення, яке видала кілька днів назад Державна прикордонна служба України, а саме вона роз'яснила, за яких умов можуть і за пред'явлення яких документів можуть виїхати чоловіки за кордон на підставі того, що їх дружина служить в лавах ЗСУ. Отже, існує норма, відповідно до якої чоловік, дружина якого проходить військову службу, і на утриманні подружжя є діти віком до 18 років, тобто хоча б одна дитина, це вже не питання трьох дітей, а хоча б одна дитина, такий чоловік має право перетину кордону. Причому кількість перетинів кордону у даному випадку не обмежена, а документами, які дають право перетину, є, по-перше, свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб і будь-який документ, який засвідчує проходження дружиною військової служби. Це може бути довідка військової частини, довідка центру комплектування, копія навіть посвідчення військовослужбовця. Отже, будь-який документ, який належним чином підтверджує, що наразі дружина перебуває на військовій службі.
Підпадає таке формулювання під те, що дитина залишається на утриманні такого чоловіка, і він, як чоловік, який утримує самостійно дитину, має відповідне право на виїзд за кордон. Тому ті чоловіки, в яких саме дружини в їх родині служать, можуть користуватися цим правом і за наявності однієї неповнолітньої дитини виїжджати за кордон. Також надходять багато запитань, в яких уточнюються питання, які саме документи потрібні, щоб потрапити під певну категорію. Кілька запитань зараз я прочитаю. Доброго дня, у мене мама інвалід другої групи, я рідний син 25 років, чи можу я виїхати як супроводжувач, які документи потрібні? Відповідь так. Нагадаю, що всі ті військовозобов'язані, які мають або дружину, або батьків, або батьків своєї дружини, осіб з інвалідністю першої чи другої групи, мають право виїхати як супроводжуючий разом з цією особою за кордон. Причому немає необхідності отримувати якісь додаткові документи, окрім документів, що підтверджують родинний зв'язок з цією особою, ну, той ланки, який я назвав, а також підтвердження, що ця особа має інвалідність, є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Цього по собі достатньо для перетину кордону. Дуже часто питають, а чи потрібно дозвіл військкомату, дозвіл центру комплектування в такому випадку, чи потрібно довідка СОБЕЗу, соціальної служби, що утримується ця особа, чи там опіка, деякі говорять, потрібно її оформлювати. Відповідь – ні. Достатньо, як я сказав, тільки доказів родинного зв'язку, що це є батько або матір, дружина, або батьки, один з батьків дружини, особа з інвалідністю першої чи другої групи. І до цього самого по собі факту вже достатньо для виїзду за кордон. Тому немає необхідності звернення до якихось або соціальних служб, або центру комплектування. Так, наступні питання, які надходять. Вітаю. Надходило раніше. Мене звуть Андрій Гаврик, я опікун 4 своїх братів і сестри, а також батько однієї дитини. В березні ми евакуювались до Польщі, але не встигли оформити виплати на дітей як опікун. Немає закордонного паспорту, потрібно повернутися до Запоріжжя або оформити виплати і зробити паспорт. Чи пустять мене назад?
І друге питання, чи можу я там залишити дітей на свою дружину, враховуючи, що я єдиний опікун, і чи також мене пустять, а діти залишаться без законного представника в чужій країні? Ну, да, трішки складна ситуація. Ну, по-перше, законом і про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, і правилам перетину кордону зазначено, що опікун може виїжджати за кордон, і опікуни вони звільнені від призову на військову службу під час мобілізації, якщо є опікунами. Але опіка, як ми пам'ятаємо, оформлюється відповідним рішенням. Це може бути рішення органу опіки та піклування або рішення суду. Якщо, як зазначає Андрій, наш глядач, якщо в нього не оформлена опіка, то юридично він, значить, не має статусу опікуна. І це для нього зрозуміло, що буде проблемою. І йому потрібно цю опіку оформити. Як він зазначає, якщо він приїде без дітей на територію України, то швидше за все ніхто його нікуди далі не випустить, і опіку без дітей він також не оформить. А якщо ж він приїде з цими дітьми, яких він є, як він стверджує, опікуном, тоді йому потрібно буде звернутися до відповідних органів, оформити опіку, і потім вже за наявності документів, що підтверджують опіку, на законних підставах вже виїжджати за кордон. Тому немає проблем. І, до речі, ще питання він поставив щодо закордонного паспорту. Наскільки мені відомо, зараз навіть закордонний паспорт громадянина України можна отримати і не тільки на території України, а й за кордоном у консульствах, відповідних установах України за кордоном. Так, далі наступні запитання. Багато питань надходить від студентів іноземних вузів. Дуже така дійсно полемічна категорія. Відбувається полеміка постійно, чи необхідно звертатися до центру комплектування військкомату, чи які необхідно надати документи. Ну, по-перше, хочу вже з практичного боку сказати, що згідно законодавства, дійсно, студенти іноземних вузів, вишів, які навчаються за денною формою навчання, можуть перетинати кордон навіть під час дії воєнного стану, але є низка документів, які потрібно надати і отримати. Державна прикордонна служба, це практична вже відповідь, дуже прискіпливо ставиться до такої категорії. За останніми моїми даними, найбільша кількість повернутих осіб, ну, з тих категорій, хто хоче поїхати, приїжджає на кордон з якимись документами, а йому відмовляють в перетині кордону. Ось найбільша кількість – це якраз особи з тих, хто є студентами іноземних вузів.
Які найчастіші помилки роблять ті, хто намагаються виїхати за кордон як студент іноземного вузу? Ну, перша найбільша помилка, яку не можна робити, це купувати якісь там документи. Як правило, в інтернеті продають за дуже великі суми пакет документів, як стверджують в рекламі, нібито він надає 100% гарантію проїзду. 100% гарантії, зрозуміло, що не буває. Як правило, найчастіше всі ці дільці, які такими документами торгують, вони вже відомі, і ці документи відомі у Державної прикордонної служби. І особа, яка намагається по ним виїхати, окрім відмови в перетині кордону, ще й отримує на додачу 358 статтю Кримінального кодексу України, частину 4, використання завідомо підробленого документу, ще й кримінальну відповідальність. Тому перша порада: нікому не раджу купувати підроблені документи про навчання за кордоном. Друга порада – це те, з чим найчастіше стикаємось, що людина, яка або тільки хоче вступити до вишу іноземного, або направила туди документи, отримала відповідь, що її готові зарахувати. І людина вже вважає, що вона може виїхати з такими документами. Ні. На жаль, ні. Необхідно для того, щоб підпасти під норму правил перетину і виїхати як студент закордонного вишу, необхідно бути вже чинним, дійсним студентом іноземного вузу денної форми навчання. Тобто будь-які формулювання у довідках, що студент буде зарахований, що надається згода на зарахування, все це не проходить. Також іноді стикаються з тим, що в іноземному вузі не зараховують одразу до вузу, а зараховують до якихось язикових мовних курсів або якийсь мовний рік, на якому ще особа не є студентом цього вишу, але вона проходить мовні курси для того, щоб підняти рівень своєї мови іноземної для подальшого навчання в цьому виші. Це також не проходить. Тобто навчання на жодних мовних курсах, навіть якщо це мовні курси при університеті іноземному, при виші, теж не дають права перетину кордону. Ще таке питання, яке 100% необхідно зробити студентам іноземних вишів, це гарний переклад. Це повинен бути не просто переклад якогось перекладача, це повинен бути нотаріально посвідчений переклад і відповідний апостиль, якщо підлягають апостолізації ці документи з цією країною.
Це процедура, яка, зрозуміло, що потребує і часу, і витрат. Тому, коли ви отримуєте довідку від іноземного вузу про те, що ви є студентом дійсним, навчаєтесь на денній формі, на такому-то там відділенні, такому-то факультеті, цю довідку потрібно, як я сказав, по-перше, перекласти в сертифікованого перекладача, офіційний переклад зробити, засвідчити цей переклад нотаріально, а цю довідку потрібно апостолізувати, щоб на неї був апостиль і, відповідно, перекласти і апостиль. Тобто такий документ повинен бути дуже ґрунтовний і офіційний. Потім необхідно надати, окрім цієї довідки, необхідно надати ще студентський квиток, також його переклад, копію студентського квитка з перекладом нотаріально посвідченим. І з цими документами необхідно звернутися до центру комплектування, не одразу на кордон їхати. В центрі комплектування необхідно подати заяву, подати ці документи і отримати відстрочку від призову на мобілізацію, по мобілізації у зв'язку з навчанням в закордонному вузі. І вже після цього з цими документами з центру комплектування, з вищого іноземного їхати на кордон та перетинати кордон. І теж ще практична порада. За інформацію, яка надходить від тих, хто студентів, які перетинають кордон, вони говорять, що такі документи перевіряються дуже прискіпливо і дуже довго. І, як правило, ті, хто подають такі документи, вони чекають інколи і годину, і дві, і три. Для чого? Для того, що зв'язуються з цим іноземним вузом державні прикордонники, вони мають право робити це, вони роблять це вибірково. Якщо в них є хоч якийсь сумнів, то вони зв'язуються з цим вузом і просять від них отримати підтвердження, що це є дійсно студент, що це є дійсні документи. Тому така категорія виїзду студентів іноземних вишів за кордон, вона є дуже, як я сказав, дуже складною у виконанні. Але, тим не менше, вона є, і всі питання, пов'язані з цим, все ж таки вирішуються. Якщо дійсно особа є студентом іноземного вишу, якщо збере повний комплект документів, пройде всі ці ланки, тоді є можливість виїхати. Також неодноразово надходили питання, зараз зачитаю. Це питання студентам українських вишів також дають відстрочку. А чи дозволяється їм перетинати кордон? Відповідь – ні. Неодноразово виходили і роз'яснення прикордонної служби, і в законі чи в правилах перетину зазначено про таке, що студенти українських вишів дійсно, згідно статті 23 закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, вони не підлягають призову по мобілізації, але, тим не менше, право на виїзд за кордон це їм не надає. Тому студентів не випускають за кордоном, якщо вони є студенти українських вузів.
Ще кілька запитань схожих, які я систематизував. Це питання, якщо мешкає за кордоном, постійно мешкала особа, але зараз на час дії воєнного стану знаходиться в Україні і хоче виїхати саме з цієї підстави. Отже, ну, зокрема, от питає Тетяна, а якщо в загранпаспорті стоїть відмітка консульства України з тимчасовим проживанням за кордоном, бо громадянин має грін-карту, яка діє до 2026 року. Питання. Ще вище було питання також, що виїжджаємо за кордон на ПМЖ, намагались виїхати до початку війни, не встигли. Зараз хочемо виїхати. Як може чоловік виїхати? Є така можливість, дійсно, передбачено правилами перетину кордону, передбачено можливість виїхати під час дії воєнного стану тими особами, які мають постійне проживання за кордоном, перебувають на консульському обліку, мають про це відмітку, або мають відмітку Державної міграційної служби про те, що вони виїжджають, оформлено виїзд на постійне місце проживання до певної країни. Тобто недостатньо просто на кордоні зазначити, що ви десь постійно проживаєте за кордоном. Потрібно або, як я сказав, прийняття на консульський облік і відповідний відмітка, штамп в закордонному паспорті, що особа має постійне проживання в іншій країні, або штамп інший – це міграційної служби, що особа виїжджає на постійне проживання за кордон, що це є також оформлено в особі. За наявності таких відміток, за наявності таких документів, виїзд за кордон можливий. Там саме цитата з сайту Державної прикордонної служби: громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які постійно проживають за кордоном, мають право на виїзд з України. Тобто формулювання «постійно проживають за кордоном». І громадяни, які постійно проживають, підлягають консульському обліку. Тому під час перетинання державного кордону такі особи мають надати відповідний паспортний документ з відмітками дипломатичної установи України, прийнятий на консульський облік в певній країні, або Державної міграційної служби України оформлено виїзд на постійне проживання, як я і сказав. Тому за наявності таких відміток можна виїхати особам, що мешкають.
Наступне питання, будь ласка, роз'ясніть про українських моряків, які на сьогоднішній день займають місця російських моряків, возять валюту в банки. Возять валюту в банки, я так розумію, і нашим морякам, здається, теж дозволили. Ну, на жаль, немає в мене інформації, що дозволили виїзд морякам. Навпаки, натомість я останні оновлення на сайті Державної прикордонної служби відкриваю зараз. І знову тут зазначено, що виїзд чоловіків-моряків відбувається на загальних підставах виїзду чоловіків, які підлягають мобілізації. Отже, загальні підстави. Тобто, якщо чоловік моряк, але він є військовозобов'язаним і не підпадає під жодну з категорій, які не дають право виїзду, тоді відповідно не може він перетнути кордон. Те саме стосується і чоловіків, які теж ставили питання, виїжджають за кордон для повернення своїх дітей з-за кордону. Тільки на загальних підставах виїзду чоловіків, які підлягають мобілізації. Тому що дійсно інколи виникають ситуації, коли дитину потрібно повернути з-за кордону за певних там обставин. Ось для такої ситуації, на жаль, неможливо, тільки посилаючись на це, виїжджати за кордон. На сьогодні час нашого ефіру вичерпується. Намагався відповісти на ті нові запитання, нові якісь нюанси, які надійшли на соціальну сторінку в Фейсбуці телеканалу ALEX.UA, яку ви зараз бачите на екрані. Продовжуйте надсилати свої питання, ставте запитання з цього приводу і будемо намагатися отримати роз'яснення та відповісти на всі ці складні, інколи заплутані ситуації. Бережіть себе, команда DeJure працює для вас. До нових зустрічей.